Доброго ранку, чи вже обід. Позаймалась спортом і тепер можна і пообідати. А сьогодні у нас на обід щось солодке. Мені захотілося щось солодке. Поки буду готувати свій обід, хочу дещо прокоментувати. Зараз така модна тема — рівень мого духовного розвитку, психологічного розвитку душі. Як особисто я визначаю, на якому рівні, на якому підрівні, підрівня, підрівня, де я знаходжусь, як я можу побачити це? Бо часто ми думаємо, що, наприклад, ми тут, а ми ще не тут, ми просто дуже близько десь дивимося в той бік, так, але ще не дійшли. Що буде показником того, що ви досягли певних успіхів у своєму розвитку? Це тоді, коли ви дивитесь на людину, у якої такі ж самі запитання до себе, як у вас, були раніше, і ви спокійно на неї реагуєте. Це можна порівняти, знаєте, як коли кидають палити, а потім десь приходиться спілкуватися з людиною, яка палить, і виникає роздратування, гнів, огида, сум, тобто засудження, оцінка. Це означає, що людина фактично, ну, по типу поведінково вона не палить, а разом з тим всередині ще не перейшла на той рівень, коли вона незалежна від цієї звички. Так само і з будь-якими іншими процесами. Якщо ще мене продовжує щось гнівити і дратувати в іншому, хоча я думаю, що в мені такого немає, то мені це сигнал, що в мені це є, і я ще не впевнена в цих досягненнях.